Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сервіс TeLeAds, який дозволяє нативно розміщувати рекламу в телеграм-каналах. Тут дуже багато каналів, які перевірені вручну. І я вам одразу скажу, що тут є реально унікальні канали, які ви не зможете знайти на інших, в інших біржах з розміщення в Telegram. Як працює платформа? Дуже все просто. Спочатку ви реєструєте аккаунт, обираєте канали в каталозі, поповнюєте баланс, створюємо проєкт, далі власник каналу публікує пост і далі ви перевіряєте його. Після цього ми дивимося аналітику. Все досить таки просто, якщо ви будете це вручну робити, але це дуже багато часу на це вийде. І, по-друге, другий варіант – це є можливість автоматичного розміщення з TeLeAds. Для цього з вами зв'яжується менеджер проєкту TeLeAds і вже потім за вашим запитом підбирає канали, створює тексти і, тобто, робить закупівлю в інших телеграм-каналах. Тобто все це там робиться автоматично, звісно, під ваш запит. Можна подивитися тут відгуки, але ж ми одразу перейдемо до самого функціоналу і спочатку подивимось, як я реєструвалася. Краще за все і швидше за все це зареєструватися через Telegram. Просто через Telegram увійшла, ну, тут дуже все просто, і тому, я думаю, ви це розберетесь самостійно. Далі, у нас є тут налаштування аккаунту, і тут вже є мої проекти, ми до цього ще повернемося. А є мої шаблони. Давайте подивимось мої шаблони. Тут можна створювати шаблони, але ж е, я вам не рекомендую це робити, е, якщо у нас таке ручне створення. Е, Ручне створення буде, наприклад, у мене, бо я буду промоутувати свій телеграм-канал, і я хочу дуже індивідуальні посилання зробити під кожен проєкт, тобто під кожен канал, який я буду е, обирати для реклами, я хочу індивідуальне повідомлення зробити. Е, Одразу скажу, що є, це не завжди так. Е, Під деякі проєкти е, ми робимо шаблон, і вже цей шаблон, якщо ми, наприклад, просуваємо якусь послугу, а не підписку на телеграм-канал, бо наразі у мене буде мета підписка на мій телеграм-канал. Якщо ми просуваємо послуги, то тоді ми можемо робити шаблон тут, додати шаблон, тут назва шаблону, тут текст і медіафайл підвантажуємо, і тут буде попередні перегляди, ми можемо все це подивитися. Що реально класно, що мені подобається, це я спочатку завжди оформлюю все це в Word. Наприклад, ось бачимо, тут у мене три різні варіанти тексту для розміщення реклами. Тут, наприклад, бачите посилання на е, сам пост в Телеграмі. І коли ми це будемо копіювати і вставляти, воно автоматично все вставиться. Оце супер, оце мені дуже подобається, що не потрібно самостійно все це вигадувати, вставляти. Також е, ви можете підготувати заздалегідь повністю все, оформити, наприклад, з емодзі, там тощо, так, і е, підвантажити сюди, і вже, ну, тобто все це досить таки швидко робиться. Вичитали, наприклад, у себе там в Word або в Telegram-боті десь у себе, і далі вже просто контрол-С, контрол-В сюди вставили, це дуже таки швидко робиться. У мене вже завантажене одне зображення, але це дуже просто. Ви можете завантажувати через вибрати файли і, наприклад, ось такий файл ми завантажили і відправити все. Вибираємо. І зараз воно підвантажиться сюди. Так, є. Ось такий ось, ось так ось все просто робиться. І також ви одразу помітку собі робите. Наприклад, ми регулярно розміщуємо рекламу і в тих самих каналах, просто регулярно, наприклад, раз на три місяці в одних і тих самих каналах ми розміщуємо рекламу. І ми тоді пишемо, що шаблон від такого-то числа. Тобто можна так назвати, можна по тематиці назву зробити. І, ну, я просто, так як у нас тест, то я пишу просто тест. І натискаю «Зберегти». Що ще є? А, якщо ви власник каналу, то тут можна додавати канали. Тут у мене є якраз мій канал, який я буду просувати, і таким чином ви можете додати свій канал, але всі вони перевіряються вручну модератором, тому, ну, гарантію, що ваш канал приймуть, одразу додадуть до цієї біржі, ну, гарантії немає. Тому, будь ласка, можете спробувати додати свій канал і виставити для себе вартість е, закупівлі реклами у вашому телеграм-каналі. Далі. Заявок поки що у мене нема. Фінанси ми можемо подивитися, що у мене тут підтверджено, я залила тисячу гривень для того, щоб якраз протестувати цей сервіс, щоб зробити закупівлю. Яким чином можна поповнити рахунок? Можна поповнити завдяки Visa, MasterCard, і, ну, це найзручніший метод, і навіть є криптовалюта, можна ю ес ді ті поповнити. Також дуже зручно, дуже сучасно. Так, ідемо далі. Є реферальна програма. Я також використовую її реферальну програму. Таким чином ви також можете використовувати і отримувати додаткові якісь бонуси на свій рахунок. Йдемо далі. Далі, сповіщення. У мене також були, бачите, сповіщення. Ці сповіщення приходять як на електронну адресу, якщо ви вказали її, він буде запитувати, так і телеграм-канал. Я, наприклад, поповнювала рахунок вже на тисячу гривень, мене, мені повідомлення приходили, а також я вже, ну, тренувалася створювати проекти, і тому у мене вже тут є заклик, будь ласка, закінчіть проєкт, який ви почали. Але ми сьогодні закінчимо все, дійдемо ще до цього. Ось, тут прикріпили особистий телеграм-канал, бачимо, що це можна зробити для того, щоб повідомлення з'являлися в телеграм-каналі та дублювалися на пошту. І, звісно, можна відмовитись від цього, просто ми прибираємо галочки і все. Я, наприклад, хочу залишити все це. Так, ідемо далі. Ну, звісно, просто налаштування, це е, я можу авторизуватися за цим, наприклад, номером телефону. Ідемо далі. Е, тепер у нас є блог. Тут поки що інформації не дуже багато, але можна подивитися якісь новини останні. І також можна часті питання також подивитися, якщо у вас щось виникло, можете запитати, подивитися спочатку тут, а потім які, якимось чином, ну, звісно, тут дуже швидко відповідають через Telegram, тому швидше за все, напевно, буде написати сюди, якщо будуть якісь запитання. Але я вам скажу, що максимально дуже все просто, тому повернемося тоді до каталогу, да, до найголовнішого. А ще раз кажу, що у нас буде реклама мого, мого телеграм-каналу. Бачите, тут сіреньким вже підсвічується, що у вас а, тут є на тисячу гривень а, замовлення. Але ж я покажу, як я підбираю телеграм-канал. І, звісно, в першу чергу мене е, цікавить тематика. Тут можна пошуком, бачите, я вбила перші два слова, там маркетинг, реклама мене так цікавить. І тут можна подивитися інформацію повністю про канали з цієї тематики. Що ще цікаво, я одразу, чесно кажучи, користувалася фільтром, бо в мене є обмеження за бюджетом, тому я там бюджет одразу виставляла. Можна також подивитися ціну тут, наприклад, ми, мені там цікаво до тисячі гривень подивитися, так? Ось він відфільтрував до, до тисячі гривень, ну це максимально круто, реально дуже спрощує пошук, якщо у вас там не дуже багато бюджету. Ось можна е, також фільтрувати по підписникам, переглядам, охопленню, е, E R, C P M, ну тобто дуже багато різних налаштувань. І це реально дуже круто, бо е, якщо ви це будете робити вручну, самостійно обирати, то вам потрібно ще додатково використовувати інші боти, які аналізують телеграм-канали. Тобто все одно вам це, цю аналітику потрібно зробити. Додатково потратити, витратити на, на це час. А тут вся інформація по статистиці, будь ласка, вона вся є, скільки підписників, стать, скільки там переглядів, взагалі там потенціал охвату, охоплення, так? Тому всю цю інформацію ми одразу можемо подивитися і нікуди додатково не ходити. Ось, е- тому яким чином, наприклад, обрали, е- кладемо в кошик, він з'являється в кошику, і натискаємо «Оформити замовлення», і вже після цього е, натискаємо ще раз, там все подивилися, так, е, і ще раз «Оформити замовлення». У нас, у мене зараз з'явився ще один проєкт, і вже, бачите, Telegram у мене блимкає, каже, що, будь ласка, завершіть е, початий проєкт, бо я вже третій раз це починаю, ніяк не завершу ніякий проєкт. Це просто по функціоналу показую. А тепер давайте реально повернемося в мої проекти, бо є проєкт, який я хочу все ж таки завершити. Бачимо, ось цей проєкт на тисячу гривень. І натискаю «Продовжити запуск». І далі я хочу максимально швидко це зробити. Ну, наприклад, максимум десяте. Дивіться, також бажаний час розміщення дуже важливий, бо думайте про вашу цільову аудиторію. Як показала наша статистика, більш е, частіше е, класніший відгук, якщо ми розміщуємо в другій половині дня, тобто це десь приблизно з п'яти до двадцяти, ну тобто з сімнадцяти нуль нуль до двадцяти нуль нуль, тому ми можемо обрати час а, і подивимось. Ну, давайте, бо сьогодні дев'яте, так, я думаю, якщо встигнуть розмістити сьогодні, то буде круто. Тоді до двадцяти одного ми спробуємо розмістити. Так, далі. Ще раз, дивіться, тут, бачите, тест наш шаблон є, тобто ми можемо обрати, не проблема. А далі фото для посту я беру, я завантажувала заздалегідь, і також я готувала текст заздалегідь. Дивіться, ось цей текст мене цікавить. Ми вставляємо його. І дивіться, у мене тут одразу посилання з трекінгом, тобто я сто відсотків дізнаюсь, скільки людей підписалося на мій телеграм-канал, бо у мене спеціально таке посилання зроблене. Тут можна додати, просто показую, що можна додати емодзі, Наприклад, ось таке, щоб якийсь інтерактив, можна подивитися, як попередній перегляд буде це все виглядати. Можна додаткове побажання написати, що якщо не встигнете сьогодні, можна зробити е, завтра, ну, так, бачите, з дев'ятого по десяте. База, бажаний час. Окей, давайте тоді отак от зробимо. Все. Я думаю, можна, якщо є якісь додаткові побажання написати, ну, зазвичай це побажання взагалі-то по часу і дату публікації, бо якщо канал дуже популярний, то там реклама вона дуже швидко розлітається і зазвичай не дуже багато часу для публікації йде. Так, все налаштували, все зробили і натискаємо «Запустити проект». Ваш проект запущено. Заявка вже відправлена, відправлена власнику каналу, і далі ми можемо лише а, чекати сповіщення, коли буде взято в роботу. А, дивіться, я обрала а, телеграм-канал про таргет а, і не впевнена на сто відсотків, що власник каналу прийме а, моє запрошення, щоб я розмістилася у нього, бо ми, напевно, все ж таки будемо конкуренти. У нього авторський канал про, телег... про таргетовану рекламу, у мене авторський канал про діджитал та маркетинг. Е, можливо, він подумає, що ми конкуренти і не, не буде розміщувати мою рекламу. Це також нормальна ситуація, але ж давайте трохи згодом запишу окреме відео, е, подивимось, все ж таки розмістив чи не розмістив і яка була ефективність цієї реклами. Дякую. А, колеги, дивіться, прийшло мені повідомлення в Telegram, те, що моє замовлення, по-перше, перше те, що я замовляла вчора, ми не зійшлися по датам публікації, тому це відмінено завдання. І вже інше я замовила, бачите, воно в роботі, і е, його швидко вже розмістили, тобто я можу вже його перевіряти. Бачите, дивимося, що у нас там формат, який є, ціна, і ось тут, бачите, залишилось часу на перевірку роботи. Е, ще раз повідомлення мені приходять е, і в електронну пошту, і в Telegram. Також бачимо, що ось воно тут, де взято в роботу, тут, будь ласка, перевірте, тобто ще і тут є сповіщення про те, що а, щось потрібно зробити далі. А, ось, ось тут посилання, можна подивитися. А, ось телемаркетинг, креативи, тут замовила, і бачимо, що тут у нас є посилання, аж чотири додали, вже сто сімдесят шість переглядів. Також зверніть увагу, що у нас формат один двадцять чотири, тобто одну годину в топі, двадцять чотири години в стрічці буде закріплено е, моє повідомлення, потім має право адмін видалити це повідомлення. Е, я вже бачила, що є підписки, бачимо, що тут у нас ю ар ел, який, за яким я трекаю, е, чи підписалися люди чи ні. Ось, і, ну, поки що у мене все ок, питань ніяких немає, я приймаю. Е, також можна надіслати відгук. Ну, рекомендую вам це робити, бо інші також потребують у ваших відгуках, щоб зрозуміти, чи ефективний канал, чи ні. Чи ні. Ось, я вже бачила, що в мене є підписники з цього каналу, тому в мене, ще раз кажу, питань немає. А який є мінус цього сервісу? Те, що мені не подобається, що у нас неможливо назвати якось проект. Тобто ось проект датою. Також ось створити проект і одразу в канали мене перекидує, і я не можу ніяким чином назвати проект. Тобто я ось тут е, сьогодні довго шукала, ну не довго, але шукала реально. Якщо б у мене більше проєктів було, ну тоді я б взагалі дуже довго шукала, який же ж е, канал тут мені взяти далі, бо я тут відкладала для себе декілька каналів, в яких я хочу зробити рекламу, і який же ж в них який знаходиться, не зрозуміло. Тому ось тут такий нюанс, що ну, це зробити неможливо, тобто перейменувати якось якимось чином. Але це такий, знаєте, невеличкий мінус, який я взагалі тут знайшла в сервісі. А так, мені все подобається, все чудово, тому рекомендую використовувати, дуже-дуже зручно. Дякую за увагу.